На Миколаївщині триває гуманітарне розмінування. На полях допомагають працювати фахівці з міжнародної організації. Їхня місія стартувала торік. Сапери і кінологи вже обстежили понад сім тисяч квадратних метрів. Як усе це відбувається та що знаходять фахівці, подивіться в сюжеті Єлизавети Кротик.
Першими обстежувати небезпечну територію починають собаки. Щодня сапери-кінологи готують тварин до роботи на полях у складі групи гуманітарного розмінування.
Перед тим, як почати робочий день, ми робимо тест. Тобто ми щодня перевіряємо собак на їхню спроможність пошуку. А в нас є шматочки вибухівки, і ми їх просто підкладаємо і дивимося, чи собака, як собака взагалі нюхає, як вона себе почуває. В першу чергу, як вона, наскільки вона активна, як вона шукає, принюхується, тобто як вона взагалі працює.
Каріна працює майже два роки. Її напарниця Корал серед усіх собак у команді найласкавіша, але в роботі їй немає рівних. За командою пошук прочісує квадрат за квадратом, зупиняється, сідає, і це сигнал. Є підозра на вибухівку.
Їй вже шість років, вона вже така трошки у віці пані. От, але я її дуже люблю, вона дуже ніжна. Взагалі в кожного хендлера дві собаки. А, саме вона, і вони, в мене вони абсолютно відрізняються між собою. Вона дуже ніжна, дуже дружелюбна до людей, вона завжди так лащиться.
Після того, як собака вказав на ділянку, до роботи беруться сапери. Вони діють обережно, за чіткою процедурою. Візуальна перевірка території, щоб не було розтяжок. Далі зрізають рослини та працюють із металодетектором.
Коли вони проводять детектором та почули сигнал, вони роблять так званий пінпойнт – це центрування сигналу. Центрують сигнал, кладуть трикутничок і починають проводити екскавацію.
Поля тут всіяні протитанковими мінами, реактивними снарядами та стрічковими боєприпасами. І часто демінерам доводиться перекопувати територію вручну, по кілька метрів на день.
В нашому випадку забрудненість поля досить велика і дуже багато коли демінер проводить повну екскавацію. Тобто це він вириває ямку на метр двадцять і весь його робочий прохід він проводить е, саме риттям, без використання детектора, так як дуже багато металевих предметів, і ти не можеш відцентрувати його.
Над розмінуванням цієї ділянки працюють десятеро фахівців. На відстані п'ятдесят метрів один від одного очищають поле від вибухонебезпечних залишків ворожого залізяча.
Зараз ви можете побачити різницю між цим проходом і замислитися, чому так. Бо тут вперше знайшли протитанкову міну. Як вже керівник групи пояснював до цього, ми тут виявили певний патерн закладення мін. Знайшли їх уже дев'ять штук.
За рік бельгійські та британські фахівці допомогли обстежити понад сім тисяч квадратних метрів землі. Попереду ще двадцять тисяч. На це знадобиться ще близько півтора року кропіткої роботи. А після цього поля знову зможуть обробляти аграрії. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.